Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. Сьогодні на нашому уроці, який буде трохи незвичайним, ми з вами будемо вчитися складати загадки. Так, так, саме загадки. Тому що на минулому уроці ми з вами ознайомилися, як робити опис предмета. А коли ви прочитаєте кілька загадок, то ви зрозумієте, що загадка – це опис предмета, який нам описують, але не вказують, що це. Тобто, якщо ми навчилися на минулому уроці робити опис предмета, то на цьому уроці ми можемо скласти власні загадки. А як це зробити, я поясню вам у цьому відео. Отож, епіграфом до нашого уроку сьогодні будуть такі слова, які якнайкраще характеризують загадку. Така поетична, весела, смілива, як схованка мудрості вічно живе, а ще дуже стисла, лукаво кмітлива, веселкою в небі грайливо пливе. Отож, діти, загадка – це короткий та дотепний опис людей, тварин, предметів, подій, явищ, які треба розпізнати і відгадати. Тобто загадка – це той самий опис предмета, про який ми говорили з вами на минулому уроці. Відрізняє загадку від звичайного опису тільки те, що вона написана в більш дотепній, часто в жартівливій формі. А ще є дуже цікава легенда про загадку. У давній Греції є місто Фіви. Згідно з легендою, там жило чудовисько Сфінкс. Він загадував загадку людині, яка проходила повз міста. І якщо людина не відгадувала, Сфінкс з'їдав її. Як ми говорили на минулому уроці, об'єкт будь-який можна описати за допомогою різних ознак. Це може бути ознаки за розміром, за кольором, За виглядом. Отож, існують такі типи загадок. Це об'єкт, зображений за властивостями. Наприклад, стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Це гриб. Також є такий тип загадок, коли згадуваний об'єкт зображений за зовнішніми параметрами. По морю, по морю золота тарілка плаває. Це сонце. І ще є один тип загадок за протиставленням ознак. Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить. Що це буде? Так, це струмок. Ось такі існують типи загадок, залежно від того, які властивості описані. А ще загадки поділяються на такі види. Загадки можуть бути про людей, наприклад, що воно за штука, що день і ніч стука. Звичайно, це серце. Загадки можуть бути про природу та природні явища. Наприклад, кольорове коромисло через річку повисло. Звичайно ж, це буде веселка. Загадки можуть бути про побут. Є у мене дивне скельце, що з усіх кривляється. Як до нього усміхнешся, воно теж всміхається. І відгадка — дзеркало. А також загадки можуть бути про тварин і рослин. Б'ється, стука молоток, поправляє нам садок. Хто це, діти? Дятел. Або літом одягається, а на зиму одежі цурається. Що це? Дерево. Ось такі існують види загадок. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Поле чудес». Вам потрібно з'єднати загадку з відгадкою. Наприклад, чорна корова всіх поборола, білий віл всіх підвів. І ви з'єднуєте з відповідним малюнком. Шумить, гуде і все горою йде. Тисяча овець, а між ними один баранець. Це буде таке завдання, яке вам потрібно виконати і записати з цих слайдів будь-які три загадки, які вам найбільше сподобалися. А ми переходимо з вами до наступного зображення. На цьому зображенні ми продовжимо нашу гру «Поле чудес», і вам потрібно буде, так як і на попередньому слайді, з'єднати загадку з її відгадкою. І знову ж таки будь-які три загадки із цих слайдів, які вам найбільше сподобалися, записати собі у зошит. Аналогічно виконуємо завдання із цього зображення, тобто з'єднуємо загадку з її відгадкою.
А тепер ми підійшли до того, що нам потрібно буде з вами виконати домашнє завдання. Отож, на домашнє завдання нам потрібно буде створити власну загадку. Ви бачите перед вами зображення предметів. Користуючись тим планом опису, який я вам презентувала на минулому уроці, ви повинні описати предмет, але не назвати його. Можете порівняти цей предмет будь-з чимось, можете додати до цього щось кумедне і таким чином створити власну загадку. Також, як домашнє завдання, вам потрібно буде записати три загадки, які вам сподобалися з попередніх слайдів, але дуже буде цікаво і дуже буде добре, коли ви створите власну загадку. Але ця загадка має бути побудована так, щоб я її змогла відгадати. Ось тепер ми й побачимо, чи зможу я відгадати ваші загадки. А ще буде дуже добре, коли до тієї загадки, яка вам найбільше сподобалася, ви намалюєте ілюстрацію. Маю надію, що ви уважно слухали мене, повторили той матеріал, який ви вивчали на минулому уроці, і успішно виконаєте домашнє завдання. А саме складете одну невеличку загадку, яку я спробую відгадати. Отож, на сьогодні поки що наш урок завершено. Я очікую від вас чудових результатів, зворотнього зв'язку. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!